Гамарджоба! Вітаю! Це проєкт «ПоТанцюймо». І сьогодні у випуску на вас чекає яскравий і емоційний, насичений і технічно складний грузинський танець рачулі. Ну що, потанцюємо? Сьогодні у випуску. Я вже відчуваю цю енергетику.
Насолоджуйся, розслаб своє тіло. Мені здається, що в тебе в крові тече грузинська енергетика і грузинський колорит.
Цієї суботи о 10:00 ми познайомимось із грузинським народним танцем рачулі. Цей грайливий і жартівливий танець не залишає байдужим нікого. Варто заграти музиці, і ноги самі йдуть у танок. Ну що, потанцюємо? Вау! Я вже просто закохалася в грузинський танець. Діма, сьогодні будемо опановувати рухи рачулі. Грузинський народний танець рачулі став широко відомий публіці зовсім недавно, на початку 2000-х років. Тому він все ще глибоко автентичний. І з чого будемо розпочинати?
Ну що, Ірино, давай розпочнемо з першого нашого руху. Вихідне положення рук, будь ласка, постав так, як у мене, да, молодець. Тепер акцентовано будемо розпочинати рух з правої ножки вперед. І раз назад ножка, вперед, два. Ліва. Раз, два. Раз, два. Три, чотири. А тепер праву на п'яточку спробую. Раз, точка і носочок. Раз, точка і носочок. Раз. П'яточка, стоп. Молодець. Все дуже добре, правильно виходить. Дивися, акцентовано різкі рухи повинно виконувати. Раз, точка, раз, точка, раз, п'ятка. Тобто з акцентом.
І акцент, я так розумію, на підлогу.
Так, на підлогу або на повітря. Якщо це в повітря, це в повітря. Ножка.
Зрозуміла.
Тобто акцентовано. Дай ще раз спробуємо. Поїхали. Вихідне положення ручок. Корпус, да, трішечки. Дивися трішечки в підлогу. Отак трішечки. І Поїхали.
Готово.
І раз, точка, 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 раз. І на п'ятку. Раз, п'ятка. І носок. Раз, п'ятка. І стоп. Є.
Круто.
Молодець.
Я вже відчуваю цю енергетику, я вже відчуваю цю пристрасть. Популярність рачулі отримав завдяки танцюристу Давиду Схіртладзе, зусиллями якого і поставили цей танець. Далі в нас другий рух.
Так, другий рух доволі легкий буде.
Насолоджуйся, розслаб своє тіло, насолоджуйся від рухів. Буде рух вправо, вліво. Ручки плавно працюють, що вправо, що вліво. Все це робиться розслаблено, з насолодою. Будь ласка, і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Можна трішечки навіть присісти і піднятися. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоп. О, да, доволі.
Вау! Я вже просто закохалася в грузинський танець.
Ну що, поїхали далі. Наступний рух. Буде більш активніше. З боку в бік будемо рухатися. Руки одне будуть робити. Руки раз, зроби. В другу сторону. Раз, два, три. Точка. І раз, два, три. Раз, два, три. Да, молодець.
Так.
Поїхали. Тепер з рухами. Розпочинаємо вправо. І раз, два, точка. І раз, два, точка. І раз, два, точка. Раз, два, точка. І зроби довернися поворотик. Оп. І стала. Да.
Супер!
Молодець.
Мені здається, що в нас з тобою дуже круто виходить. І я так вже відчуваю, що я хочу рухатися далі і танцювати.
Мені здається, що в тебе в крові тече грузинська, скажімо так, енергетика і грузинський колорит, грузинська манера і так, тому і інше.
Ох! Впродовж багатьох століть формувався народний виконавський стиль і традиції, які передаються з покоління в покоління.
Ну що, поїхали далі?
Я готова.
Який характер. Добре, поїхали. Розпочинаємо з п'яточки. Поїхали спочатку з ножки, потім разом з ручками. Руки поки що постав на пояс, да. І п'яточка. Раз, ножка, закинули два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Є, молодець. А тепер куди ножки, туди і ручки.
Ще й руки будуть, все складніше.
Приготували, розслабили ручки, також працюють розслаблені, отримують насолоду від цього. Ручки. Раз, ручки, два. Раз і дві ручки, два. Раз, два, три, чотири. Розслабся, отримуй насолоду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Щось мене трішки ноги заплутались.
Ну нічого, нічого.
Давай ще раз.
Давай ще раз пробуємо. Приготувалася з правої ножки. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Добавляємо темпу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп!
Є. Молодець, бачиш, все виходить.
Дякую. Ну що, продовжуємо?
Продовжуємо, звісно, продовжуємо далі.
Цей грайливий і жартівливий танець не залишає байдужим нікого. Варто заграти музиці, і ноги самі ідуть у танок.
Ну що, Ірино, ти готова наступний рух вивчати?
Готова.
Будь ласка, поїхали. Ручки в тебе ось положення. У чоловіка може бути ось таке положення за пояс.
Більш солідне.
Взяв. Да, поїхали. Ножка вперед зігнута буде. І раз. Перебираємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
І знову ж акцент.
Акцент, звісно. І раз, два, точка. Раз, два, хоп. Раз, два, точка. Раз, два, три. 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 Є.
Так, можемо сміливо рухатися далі.
Поїхали. Наступний рух. Дивися, акцентом будемо робити такі укольчики. Ззаді також акцентовано. Ножка назад. Раз. Ручки в тебе ось. Так. Раз. Перепригнули. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Раз. Два. Три. Стоп. Чотири. Молодець.
Чудово, все дуже просто, але треба не забувати про акценти.
Акценти, звісно, акцентовано, все різкі рухи. Звісно, є в грузинських народних танцях і повільні, жіночі, де ручки працюють плавно, де ручки працюють. Але в даному танці він такий більш акцентовано, але й де є моменти, де треба відпрацювати чітко, різко, а де є, можна, як я тобі говорив, що і розслабитись, отримати задоволення.
Задоволення.
Так, все правильно.
Так.
Ну що, наступний рух. Поїхали. Наступний рух у нас буде, звісно, перебираємо ножками. Раз, два, назад. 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 Раз, два, три. Акцент. Раз, два, точка. Раз, два, точка. Раз, два, точка. Раз, два, три. Стоп. Ти молодець. Мені здається, що ти все життя грузинські народні танці танцювала.
Дякую за комплімент, але, на жаль, ні. Діма, я пропоную тобі знову ж таки продовжити, тому що, як то кажуть, я відчуваю такі грузинські нотки, грузинський смак і не можу вже просто зупинитися. Хочу танцювати.
Добре, давай спробуємо так. Повернемося обличчям один до одного і спробуємо точку зробити. Да, молодець, віддзеркалюй. Спробуємо ось оцей рух зробити в парі в повороті. До за до, скажімо так. Давай спробуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розвертайся обличчям на глядача. Раз, два, три, стоп. Ти мене розумієш з півслова?
Змінилися місцями просто.
Так, ти. Да, звісно, до за до таке невеличке зміна місцями. І, звісно, потім ти тут закінчиш таким рухом на місці.
До кінця музики і зупинились. Добре?
Чудово. Кожен танець відображає життя регіону, в якому він зародився, і таким чином є відмінним від інших і унікальним. Грузинські танці яскраві та емоційні, насичені і технічно складні. Я так розумію, це був останній рух, так?
Так, Ірино, і ми зможемо вже спробувати зробити цілу хореографічну композицію. З танцю рачулі, звісно.
Насправді рухи начебто і простенькі, але я думаю, що комбінація буде вах, яка крута!
Все правильно. А ще додається темп грузинський.
І нас просто тоді вже не зупинити. Ну що, потанцюємо!
Потанцюємо!
Спробуємо все поєднати?
Ну що, поїхали. Розпочинаємо з першого нашого руху. Точечка, коліна втягнули, стали на півпальчики і поїхали з правої ножки. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І на п'ятку. Раз, два, три, чотири. На п'ятку. Три, чотири. Останній раз. Раз, два. І чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Від мене. І раз, два, три, чотири. Поворот. І сім, вісім. І далі комбінація. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Укольчик. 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 Поворот до мене. І поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп. Точка.
Браво! Круто! Ну що, знову ж таки, від нас зараз буде сюрприз. Ми ці рухи відтворимо у справжньому танці.
Ну що?
Потанцюємо!
მოკლე კაბა რომ ჩაგიცვამს, მოუმატე სიგრძესაო, მამა შენი ვერ სად ნახავს, ჩემის თანა სიძესაო, მამა შენი ვერ სად ნახავს, ჩემის თანა სიძესაო. ჩამოდექი განი განი დაში ბიჭო დაშიო, გოგო შენ კი გენაცვალე გავლა გამოლაშიო. ჩამოდექი განი განი დაში ბიჭო დაშიო, გოგო შენ კი გენაცვალე გავლა გამოლაშიო.
Ну що, потанцюймо!